Новий перев'язувальний матеріал під назвою «Гідробинт» винайшов професор Володимир Неймаш. Він загоює рани та опіки, а в своєму складі має воду і частинки срібла. Процес розробки та виготовлення препарату зайняв понад 10 років. Нині, каже, гідробинти рятують життя військовим та пацієнтам лікарень. Більше Дар'я Григоренко розповість.
У термопакети фасують медичний засіб під назвою «Гідробинт». Розробник технології Володимир Неймаш виріб тестує.
Ранові пов'язки під назвою «Гідробинт №1». Ось вони таким чином виглядають і являють собою так званий наноструктурований гідрогель, наноструктурована сітка, яка заповнена водою, і в тій воді плавають наночастинки срібла.
Використовувати гідробинти можна в польових та побутових умовах, накладати на опіки, кульові поранення та інші уражені ділянки шкіри. У складі такої пов'язки 85% води, а ще наночастини срібла. Завдяки цим елементам препарат має антисептичний ефект, каже розробник.
Теплоємність води дуже велика, моментально охолоджує і таким чином знеболює рану, що особливо важливо у випадку опіків. Має вигляд такий пружнього, дуже міцного холодцю і не прилипає до рани, бо традиційні пов'язки приходиться кожен раз віддирати від рани. Тут знімання з рани відбувається абсолютно безболісно. Кладете його на рану. От давайте ми рань далі покладемо. Свіжак взагалі холодний, мокрий.
Да, прохолодно.
Накрити бавовняною або паперовою серветкою і примотати, щоб воно не відпало. Зовні не пропускає мікроорганізми і захищає від механічних впливів. Тобто відіграє роль штучної шкіри.
Носити гідробинт варто добу, згодом замінити на новий. Рани з таким препаратом загоюються вдвічі швидше, зазначає Володимир.
Пов'язка створює вологе і підтримує вологе середовище, то заживлення, загоєння рани приходить значно швидше. Вже всі обмінні процеси у нас відбуваються лише в вологої атмосфері.
Ідея створити такий препарат виникла ще у 2014-му, а в 2020-му розробку вдалося запатентувати. Кілька років партії препарату із науковцями виготовляли своїми силами, каже Володимир. Минулоріч виробництво розширили.
Налагодили автоматизовану технологічну лінію, яка тепер випускає 600 штук в день.
Замість 200 наших на тиждень.
Все обладнання, яке наразі використовується нами, це розроблено по суті з нуля і виготовлено спеціально для нас. Ми маємо тришаровий пакет з всередині з металізованою стрічкою, фольгою, яка не дає можливості ультрафіолету руйнувати цю пов'язку. Тому строк придатності такої пов'язки вже сягає 5 років.
Гідробинти виробники направляють на фронт, постачають у благодійні фонди та лікарні. Олег каже, вже мають позитивні відгуки. Розповідають, у планах розширити виробництво. Дар'я Григоренко, Андрій Селезньов, Суспільне, Новини.